У Подільському районі Одеської області Подільським районним відділом управління Служби безпеки України на протязі дві тисячі двадцять п'ятого року було задокументовано протиправну діяльність окремих осіб, які в мобільних додатках-месенджерах здійснювали цілеспрямоване поширення серед громадян України відомостей про місця фактичного проведення мобілізаційних заходів військовослужбовцями Т Ц К, що призводять до розкриття форм та методів виконання мобілізаційного плану, зриву мобілізаційних заходів, а також підривають авторитет Зе Ес У в суспільстві. Частина перша статті сто одинадцять один Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань». Так, у дві тисячі двадцять п'ятому році вже притягнуто до кримінальної відповідальності у виді позбавлення волі трьох осіб. Додатково було задокументовано діяльність двох військовослужбовців прикордонної служби, які є мешканцями Подільського району, які були також затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та відносно яких було застосовано запобіжні заходи тримання під вартою за перешкоджання діяльності Зе Ес У. В судових органах на розгляді перебуває ряд матеріалів, відповідність за які передбачена частина перша статті сто одинадцять один Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань». Співробітниками Служби безпеки України продовжується встановлення та документування протиправної діяльності осіб, дії яких надають змогу у використанні інформації у відкритих джерелах про дислокацію військових формувань спецслужбами країни-агресора та перешкоджання діяльності Збройних сил України насамперед у прикордонні. Подільським районним відділом управління Служби безпеки України в Одеській області спільно з Подільським районним управлінням ГУ Н П в Одеській області затримано двох молодиків, мешканців міста Подільськ Одеської області, які на замовлення через телеграм-канали підпалювали залізничне обладнання, енергетичні об'єкти та об'єкти зв'язку. Двоє молодиків, один з них неповнолітній, виконували диверсійні завдання, отримані онлайн, їх заарештовано. Так, викрито групу осіб, які виконували диверсійні завдання, отримані через Телеграм. На замовлення підпалювали релейні шафи біля залізничних станцій, трансформатори, а також вежі стільникового зв'язку. Згідно з матеріалами слідства, вказані особи отримували завдання підпалів релейних шаф біля залізничних вузлів, електротрансформатори, обладнання для живлення веж стільникового зв'язку. Молодики діяли організовано, самостійно купували запалювальні речовини, фіксували виконання завдань та передавали звіти через зашифровані канали зв'язку. Слідством встановлено, що вказані особи також готували здійснення підпалів автомобілів військовослужбовців. Наразі всіх фігурантів затримано та обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Їм інкримінують диверсію, стаття сто тринадцять Кримінального кодексу України.
Нагадаємо, цей випадок вкотре підтверджує, що ворог активно використовує онлайн-інструменти для організації диверсій всередині країни. Телеграм-канали давно стали інструментом вербування виконавців, які обіцяють легкий заробіток у криптовалюті. Часто такими виконавцями стають молоді українці, які не усвідомлюють наслідків. Навіть неповнолітні фігуранти не уникнуть відповідальності за участь у підривній діяльності під час воєнного стану. Служба безпеки України застерігає батьків. Спецслужби країни-агресора вербують українських підлітків для використання у протиправних діях. Через маніпуляції, психологічний тиск або грошову винагороду Російська Федерація намагається залучити дітей до виконання диверсійних завдань. Варто пам'ятати, при спробах підзаробити на таких діях як діти, так і їхні батьки можуть бути притягнуті до відповідальності. Долучаючись до телеграм-каналів або чатів, підлітки отримують пропозиції легкого заробітку. Наприклад, їх можуть залучати до виконання на перший погляд простих завдань – намалювати графіті або наклеїти листівку провокативного змісту чи з елементами дискредитації Зе Ес У у людному місці. Інколи завдання можуть бути небезпечнішими – підпалити трансформаторне обладнання або автомобіль військового. Нагадуємо батькам, інформуйте дітей про небезпеку вербування та можливі наслідки скоєння злочинів. Слідкуйте за онлайн-активністю своєї дитини та колом її інтернет-знайомств. При отриманні інформації про вербування негайно повідомте правоохоронні органи.